Джеймс Джойс. Зустріч. Саме Джо Ділон познайомив нас із Диким Заходом. Він мав невелику бібліотеку, яка складалася зі старих номерів журналу «Стяг Британії», «Відвага» та «Півпенні за диво». Щовечора після школи ми зустрічалися у його садку на задньому дворику і влаштовували індійські битви. Він і його молодший брат Лео, товстун і ледацюга, захищали стріху стайні, в той час як ми намагалися взяти її штормом, або ж ми розпочинали кровопроливну бійку на моріжку. Але, хоч як завзято ми бились, та ніколи не брали гору. І всі наші сутички закінчувалися тим, що Джо Ділон виконував войовничий танок перемоги. Його батьки щоранку на восьму ходили на ранкову месу на вулицю Гардінер, і у холі їхнього помешкання панував благісний дух місіс Ділон. Але Джо грав завзятіше за нас. Молодший та стриманіший, він виглядав як справжній індіанець, коли гасав по садку зі старим стьобаним чохлом для чайника на голові, лупив по бляшанці кулаками і горланив на всі усюди. Айка, айка, ай. Ніхто не повірив, коли стало відомо, що він має покликання стати священиком. Але вірте чи не вірте, виявилось, що має. Дух неповаги та неслухняності володів нами так, що під його впливом різницю культур та нахилів було подолано. Ми групувалися у банди, хто з запалом, хто для розваги, а хто майже з остраху. І до цих останніх, тих індіанців, хто побоювався вважатися старанним учнем або пестунчиком, належав і я. Пригоди, про які йшлося у книжці про Дикий Захід, не зачіпали мого серця. Але принаймні вони відкривали можливості для втечі в інший світ. Мені більше подобались деякі американські детективи, в яких подекуди фігурували безстрашні прекрасні дівчата. Хоча в цих оповіданнях не було нічого недозволеного, і хоча іноді їм не чужі були певні літературні чесноти, вони поширювались по школі таємно. Одного дня, коли отець Бетлер слухав наші відповіді, чотири сторінки з історії Риму, йолопа Лео Ділана злапали з примірником журналу «Півпенні за диво». Де ця сторінка? Оце вона? Так, Ділоне, встань. Ледве день. Продовжуйте. Який день? Ледве день зайнявся. Ви вчили це? Що у вас там в кишені?
Серце кожного з нас затіпалось, коли Лео Ділон протягнув книжку, і кожний прийняв вигляд святкової невинності. Отець Батлер насуплено перегорнув сторінки. Що це за сміття, він сказав. Вождь апачів? І це ви читаєте замість того, щоб вивчати римську історію? Боронь Боже, знайти мені ще таку погань у нашому коледжі. Я вважаю, що людина, яка написала це, невдаха, що пише заради чарки. Я здивований, що такі освічені хлопчики, як ви, читають таку погань. Я міг би зрозуміти це, якби ви були учнями національної школи. А зараз, Ділоне, я вам серйозно раджу повернутися до своєї роботи, бо інакше... Ставши свідком такої прочуханки у шкільну годину, коли на речі дивляться тверезо, я відчув, що принади дикого заходу поблякли в моїх очах, а зніяковіле пухкеньке обличчя Лео Ділона пробудило докори сумління. Але коли школа була далеко, я знову починав нудьгувати за диким відчуттям свободи, яке могло запропонувати мені тільки ці хроніки вільного життя. Щовечірнє розігрування воєнної пантоміміки стало для мене таким самим стомливим, як і рутина шкільного життя зранку, бо я жадав, щоб зі мною трапились справжні пригоди. Але справжні пригоди, міркував я, не трапляються з людьми, які залишаються вдома. Їх треба шукати далеко від дому. Наближалися літні канікули, коли я задумав хоча б на день вирватись з атмосфери шкільного нуду. З Лео Діланом та хлопчиком на ім'я Маоні ми запланували одноденний прогул. Кожен з нас відклав по шість пенсів. Ми повинні були зустрітися о десятій на мосту через канал. Доросла сестра Маоні мала написати записку йому до школи, а Лео Ділон сказав своєму братові, щоб той сказав, що він хворий. Ми зібралися піти упродовж пристані аж до пароплавів. Потім ми перетнули річку на паромі і прогулялися до Піджен Хаус. Лео Ділон побоювався, що ми можемо зустріти отця Батлера або ще когось з коледжу, але Маоні слушно сказав, що отцеві Батлеру та Піджен Хаус тут робити нічого. Ми трохи заспокоїлись, і я довів до кінця перший етап нашого плану. Зібрав по шість пенсів з двох хлопців і водночас показав їм своїх шість пенсів. Напередодні, домовившись про все, ми були трохи збуджені. Ми потиснули один одному руку, сміючись, і Маоні сказав: «До зустрічі, товариші!»
Тієї ночі я спав погано. Вранці я прийшов до мосту перший, бо жив зовсім поруч. Я заховав свої книжки у високій траві біля смітника у кінці садка, куди ніколи ніхто не заходив, і похапцем кинувся уздовж каналу. Був сонячний ранок на початку червня. Я сидів на парапеті мосту, задоволено дивився на свої стоптані парусинові черевики, які увечері дбайливо намастив білою гончарською глиною, і спостерігав, як слухняні коні тягнуть угору вулицею бричку з робітниками. Гілки високих дерев обабіч алеї сяяли ясно зеленим листям, і сонячне світло, пробиваючись крізь нього, грало на воді каналу. Гранітний камінь, з якого викладено міст, потроху нагрівався, і я почав поплескувати його руками у такт з мелодією, яка крутилась в моїй голові. Я був дуже щасливий. Просидівши п'ять або десять хвилин, я побачив сіру куртку Маоні. Він піднявся схилом, усміхнувся і видерся до мене на міст. Поки ми чекали, він витягнув рогатку, що випирала з його кишені, і став пояснювати, як він її удосконалив. Я запитав його, навіщо він захопив її з собою, і він відповів, що взяв її для того, щоб побавитись стріляниною по птахах. Маоні вільно спілкувався на жаргоні. Отця Батлера він називав смердючкою. Ми зачекали ще чверть години, але Лео Ділон так і не з'явився. Нарешті Маоні стрибнув з парапета і сказав: «Ходімо, я знав, що товстун злякається». «А шість пенсів?» – сказав я. «А це штраф», – сказав Маоні, – «чим більше, тим краще для нас. Шилінг за шість пенсів замість шилінга». Ми йшли уздовж Норе, Стренд-Роуд, аж поки дісталися до сіркокислотного заводу, а потім повернули праворуч до пристані. Тільки-но ми вийшли з людного місця, Маоні почав грати у індіанців. Він погнався за якимось обідраними дівчиськами, вимахуючи своєю рогаткою. І коли два обідраних хлопчика почали, як лицарі, захищати їх, шпурляли в нас камінням, він запропонував атакувати їх. Я не погодився, бо хлопчики були зовсім маленькі, і ми попрямували далі, а обірване військо галасувало нам навздогін.
Святенники, святенники, вважаючи, що ми протестанти, через те, що Маоні, який мав смагляве обличчя, носив на своєму капелюсі сріблясту позначку якогось крикетного клубу. Коли ми дістались до Смусін Айрон, вирішили організувати засаду. Але це було помилкою, для цього було потрібно принаймні троє. Щоб помститись Лео Ділону, ми почали вигадувати, що він наклав у штани з остраху, і намагалися відгадати, яку оцінку він отримає о третій годині на уроці містера Райана. Потім ми вийшли до самої річки, довгенько вештались гомінкими вулицями, обгородженими високими кам'янистими мурами. Потім стояли закляклі, спостерігаючи за роботою кранів та двигунів, і на нас частенько покрикували водії навантажених фур. Лише опівдні ми дісталися до набережної. Робітники, мабуть, саме снідали, і тому ми теж купили два чималенькі пиріжки з варенням і сіли поснідати на металевій трубі біля річки. Ми насолоджувались видовищем дублінського торгового життя. Баржі, сигнали яких долинали здалека крізь кучері мережаного диму, бура річкова флотилія за Рінгсендом, великий білястий вітрильник, який розвантажували на тім боці. Маоні сказав, що було б добре утекти на одному з тих великих кораблів, і навіть я, дивлячись на високі щогли, бачив і уявляв собі географію країни, знання про які були в мене мізерними, а зараз набували реальної форми. Школа та дім наче відійшли кудись, і ми вже не відчували їхнього тиску. Ми заплатили за перевіз і перетнули Ліфі на поромі у компанії двох робітників та маленького єврея з мішком. Ми були такі серйозні, тримались мало не урочисто під час нашого подорожування, але раптом наші очі зустрілись, і ми розсміялись. Зійшовши на берег, ми стали спостерігати за розвантаженням красення трьохщогловника, який помітили ще з протилежного берега, і якийсь чолов'яга, що стояв поряд, сказав, що це норвежський корабель. Я пройшов до корми і намагався розшифрувати напис на ній, та зрозумів, що це марно. Повернув назад і став розглядати чужоземних матросів. Чи має хто-небудь з них зелені очі? Бо чомусь мені здавалось, що очі у них мають бути саме такі.
Очі у матросів були і волошкові, і сірі, і навіть чорні. Один єдиний матрос, очі якого можна було б назвати зеленими, був високий на зріст чолов'яга, який розважав натовп на набережній тим, що кожен раз, коли падали товсті дошки, кричав: «Добре, добре!». Коли нам набридла ця вистава, ми повільно почимчикували у Рінгсенд. День ставав спекотним, і у вікнах бакалійних крамниць запліснявілі бісквіти лежали вигорілі на сонці. Ми купили декілька бісквітів та шоколад і жадібно з'їли їх, блукаючи зледеними вулицями, на яких жили родини рибалок. Ми не знайшли молочної крамнички, тож підійшли до рознощика і купили малинового лимонаду, кожному по пляшці. Коли Маоні освіжився ним, то погнався за кішкою вниз по провулку, але кішка втекла у широке поле. Ми обидва почувались дуже стомленими і коли дістались до поля, відразу попрямували до пологого берега, через гребінь якого могли побачити річку Додер. Було вже пізно, і ми були надто стомлені, щоб виконати наш план – відвідати Піджен-хаус. Потрібно було повернутися додому до четвертої години, а то там довідаються про наш прогул. Маоні подивився засмучено на свою рогатку, і мені довелося запропонувати повернутись додому на потязі, щоб він знову повеселішав. Сонце зайшло за хмарки, і ми зосталися з нашими веселими думками та залишками їжі. Крім нас, у полі не було нікого. Деякий час ми мовчки полежали на березі, я побачив чоловіка, який наближається з далекого кінця поля. Я ліниво стежив за ним і жував зелену стеблинку, одну з тих, на яких ворожать дівчата. Він повільно йшов уздовж берега. Одна його рука була на стегні, іншою рукою він тримав тростинку, якою легенько постукував по дерні. На ньому був темно-зелений поношений костюм, а на голові цупкий ветровий капелюх, який ми звикли називати горщиком. Здавалося, він дуже старий, бо його вуса були попелясто-сірого кольору. Він був уже за крок від нас, кинув на нас погляд і чимчикував далі. Ми стежили за ним очима. Коли він відійшов майже кроків на п'ятдесят, то повернувся і рушив назад.
Він ішов до нас повільною ходою, постукуючи по землі своєю тростинкою, і ішов так повільно, що мені спало на думку, чи не шукає він чогось у траві. Він зупинився, коли дійшов до того місця, де ми сиділи, і привітався до нас. Ми відповіли йому, і він сів поруч з нами на схилі повільно і дуже обережно. Він почав розмову з погоди, сказав, що літо буде дуже спекотним, і додав, що клімат значно змінився з того часу, коли він був хлопчиком, багато років тому. Він сказав, що найщасливіший період життя людини – це, безперечно, шкільні роки, і що він віддав би все, щоби бути молодим. Поки він висловлював ці сантименти, від яких нам було трохи нудно, ми сиділи мовчки. Потім він почав розповідати про школу та книжки. Він запитав нас, чи читали ми поезію Томаса Мура або романи сера Вальтера Скотта та лорда Літтона. Я зробив вигляд, що прочитав кожну книжку, про яку він згадав, так що під кінець він сказав: «О, то я бачу, що ти такий же книжковий хробак, як і я». Ось він, додав він, показуючи на Маоні, який дивився на нас широко розплющеними очима. Він інший, він має хист до забав. Він сказав, що має вдома всі твори сера Вальтера Скотта і всі твори лорда Літтона, і йому ніколи не набридає їх читати. Зрозуміло, сказав він, що у лорда Літтона є такі романи, що хлопчикам їх не можна читати. Маоні запитав, а чому це хлопчикам їх не можна читати? Це питання занепокоїло та засмутило мене, бо я побоювався, що чоловікові спаде на думку, що я такий же дурний, як Маоні. Проте чоловік тільки посміхнувся, і я побачив, що він має рідкі жовті зуби. Потім він запитав, хто з нас має більше любасток. Маоні зауважив байдуже, що він має трьох. Чоловік запитав мене, скільки маю я. Я відповів, що жодної. Він не повірив мені і сказав, що він упевнений, що я повинен мати когось. А я промовчав. «А скажіть нам», – зухвало сказав Маоні чоловіку, – «а скільки маєте особисто ви?» Чоловік знову посміхнувся і сказав, що коли він був у наших літах, він мав багато любясток. Кожний хлопчик, сказав він, має маленьку любястку.
Його ставлення до цієї теми уразило мене, як незвичайно ліберальне для людини його віку. У глибині душі я думав, що він сказав правду про хлопчиків і їхніх приятельок. Але мені було не до вподоби ці слова, якими він висловлювався. І я був здивований, чому він затрясся раз або двічі, наче злякався чогось, або раптово йому стало зимно. Він продовжував говорити, і я помітив, що в нього гарна мова. Він почав розповідати нам про дівчат, яке в них гарне та м'яке волосся, які в них лагідні руки, і що дівчатка не всі такі добрі, як виглядають, якщо тільки ти їх знаєш. Нічого більше йому так не подобалось, сказав він, як дивитися на гарну молоду дівчину, на її гарні білі рученята та прекрасне м'яке волосся. У мене виникло таке враження, що він повторює вивчене на пам'ять, або що загіпнотизований якимось словами його розум повільно кружляє по одній й тій же самій орбіті. Іноді він говорив, немовби просто посилався на факти, про які знають всі, а іноді він притишував голос і говорив загадково, немовби розповідав нам якусь таємницю, і не бажав, щоб її почули інші. Він повторював свої фрази знову і знову, трішки змінюючи та неначе обертаючи їх своїм монотонним голосом. Слухаючи його, я весь час пильно вдивлявся в підніжжя схилу. Пройшло чимало часу, і його монолог припинився. Він повільно підвівся, сказав, що має залишити нас на хвилину другу. І, стежачи за ним поглядом, я побачив, як він повільно йшов від нас до найближчого краю поля. Ми сиділи ані пари з вуст, коли він пішов. Після кількох хвилин мовчання я почув, як Маоні вигукнув: «Послухай, подивися, що він робить». Я ані відповів, ані підвів своїх очей. Маоні знову вигукнув: «Послухай, та він старий брудний дивак». «Якщо він запитає наші прізвища, – сказав я, – хай ти будеш Мерфі, а я буду Смітом». Більше ми не вимовили один одному ані слова. Я все ще розмірковував, чи повинен я піти звідси, чи ні, коли чоловік повернувся назад і сів поруч з нами. Щойно він сів, як Маоні, вгледівши кішку, яка втекла від нього, схопився на ноги і побіг за нею через поле.
Ми з чоловіком спостерігали за погонею. Кішка знову втекла, і Маоні почав кидати камінням у стіну, через яку вона перестрибнула. Стомлений він почав вештатись туди-сюди, по дальшому краю поля. Через деякий час чоловік заговорив до мене. Він сказав, що мій товариш дуже нечемний хлопець, і запитав, чи часто його шмагають у школі. Я вже зібрався з обуренням відповісти, що ми не з національної школи, де хлопчиків шмагають, як він сказав, але промовчав. Він почав говорити про тілесні покарання хлопчиків. Його розум, як немовби знову загіпнотизований його мовою, здавалося, повільно кружляв навколо нового центру. Він сказав, коли хлопчики так поводяться, їх потрібно відшмагати. І відшмагати добре. Коли хлопчик нечемний та неслухняний, нічого не може так йому допомогти, як добра хлоста. Ляпанець по руці або просто ляпанець – цього недостатньо. Що йому необхідно, так це добра хлостка. Я був здивований його тоном і мимохідь поглянув на його обличчя. Тільки-но я поглянув, зустрівся з поглядом темно-зелених очей, які вдивлялися в мене з-під лоба, що сіпався. Я знову відвернув погляд. Чоловік продовжував свій монолог. Здавалось, він забув про свій недавній лібералізм. Він сказав, якщо він коли-небудь дізнається, що хлопець розмовляє з дівчатами, або у нього є люб'язка, він шмагав би його та шмагав. І це навчило б хлопчика не розмовляти з дівчатками. А якщо у хлопця є дівчина, і він приховує це, то він завдасть йому такої хлостки, якої не отримував жоден хлопець у світі. Чоловік сказав, що немає нічого кращого у цьому світі, щоб йому так подобалось, як це. Він так розписував мені, як би він відшмагав того хлопця, немов би розкривав якусь ретельно продуману таємницю. Це було б для нього, він сказав, кращим за все у світі. І його голос, який, здавалося, своєю монотонністю вів мене крізь цю таємницю, став майже лагідним. І він, здається, благав мене, щоб я зрозумів його. Я зачекав, поки його монолог знову перервався, потім різко підвівся. Щоб не виказати свого збудження, я затримався на хвильку, роблячи вигляд, що ретельно зашнуровую свої черевики. Потім я сказав, що я змушений іти, побажав йому доброго дня.
Я піднімався схилом повільно, але моє серце тремтіло від страху, що він може вхопити мене за щиколотки. Коли я вийшов на гребінь, то повернувся і, не дивлячись на нього, закричав щосили через поле. «Мерфі!» У моєму голосі відчувалась нотка удаваної хоробрості, і мені було соромно від свого нікчемного хитрування. Я був змушений закричати знову, допоки Маоні побачив мене і крикнув у відповідь. І як билось моє серце, поки він біг до мене через поле. Він біг так, наче ніс мені допомогу. І я так жалкував, що десь у глибині свого серця завжди ставився до нього дещо зневажливо. Кінець.